І сьогодні день сто! Вітаю вас на нашому експерименті, де ми досліджуємо вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. Досліджуємо ми все це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», в якій міститься триста шістдесят п'ять медитацій на кожен день. Власне, ми маємо читати всі ці медитації кожен день по порядку, і через рік ця книга має зробити з нас людей, якими ми справді хочемо бути. І сьогодні сотий день експерименту, а отже і сота медитація, суть якої полягає в тому, що життя захищає нас від того, що може розбити нам серце. Життя знає те, чого не знаємо ми. Життя знає правду про те, що ми хотіли, і ми маємо довіряти життю. І навіть якщо щось не відповідає нам взаємністю, чого ми дуже хотіли, можливо, життя нас захищає від того, чого ми, чого ми б хотіли. Ми не маємо ганятися е, за тим, що нам не потрібне. Ми не маємо витрачати свій час на те, що не мало б статися і не принесе нам користі. Життя нас любить, і ми маємо йому довіряти. Ось така от медитація на сьогодні. Що ви думаєте з цього приводу? Як на мене, так. <laughs> Життя нас любить, і ми маємо любити його взаємно. <laughs> Так. Добре. Дякую, що ви були зі мною цілих сто днів. Ми з вами дуже-дуже-дуже класні, дуже дисципліновані. Я пишаюся нами. Ми цілих сто днів разом. До завтра!